Хто така Пандора? Нащо їй ящик? І до чого тут Єва?
Яка ще Єва?
Та сама Єва, яку вигнали з раю. Ось про що сьогоднішнє відео. Почнемо з того, що ж воно таке, той ящик Пандори. І якщо ви подумали, що це от це, ну то ви теж праві. Але сьогодні мова піде не за нього, а за от це. Міфічну скриньку, в якій були закриті всі біди, нещастя, людські пороки і все те інше погане, що тільки може вам прийти до голови. Коротше, в ній були зачинені такі речі, які в білий світ ну краще не випускати. Судячи по всьому, Путін і його шайка теж були там. Але, як то часто буває, щось пішло не так. Що саме зараз розповім. Всі події відбувалися у давній Греції. І спровокував їх Прометей. Той самий Прометей, який викрав у богів вогонь і віддав його людям, за що потім сповна розплатився. А ще той пан, виявляється, був царем скіфів, які, до речі, жили і от тут. Ну, тобто, чисто теоретично, він був царем і наших з вами предків. Ну, бо сам їх і зліпив. Але зараз не про то. Так от, викрав відважний Прометей у богів вогонь і віддав його людям. А плюс до того всього ще й навчив їх мистецтву, різним ремеслам і ще й дав цілу купу теоретичних і потрібних знань. Наприклад, як лікувати всякі там хвороби, які є на землі. Прекрасний мужчина, ні? Але такий добрий вчинок виліз для нього боком. Тому що олімпійські боги дуже противні, і вони не хотіли ділитися вогнем ні з ким, а тим паче зі смертними. А тому вирішили помститися Прометеєві і заодно людям. Ну бо що за діла? Розробляв план помсти сам олімпійський главарь Зевс. З Прометеєм все було просто. Він наказав його прикувати до скелі, і щодня до нього прилітав орел і викльовував йому печінку. Потім це все діло дуже швидко заживало, на наступний день знов прилітав орел, і знов все йшло по кругу. Коротше, вічні муки. От. Але от для людей Зевс придумав хитромудрий план, в основу якого лягла та сама Пандора. Значить, діло було так. Дав Зевс команду своєму синові Гефесту, що, мол, створи таку красиву жінку, аби всі від неї мліли. Ну, той і взяв і створив. Бо це для нього було отако. Тьфу! Чекайте.
О! Пу! Та, та що таке? Пу! Ну, ви поняли. От. Але та жіночка хоч і була, ну, прям дуже красива, але душевно пуста і гола. А таке в людський світ не випустиш, ну, бо буде якось прям дуже підозріло. Власне, тому Афіна зробила для неї дуже красивий наряд. Афродіта подарувала їй частинку своєї чарівності, Гермес наділив її мудрістю і підступністю. Ну і інші боги теж понадавали їй всякого, включаючи лінь і допитливість. От тому і назвали цю жіночку Пандора, що означає «всім обдарована». По задумці Зевса, Пандора мала принести на землю цілу купу нещасть. Але спочатку треба було зробити максимально нещасним рідного брата Прометея Епіметея. Так от, взяли боги під пахи ту Пандору і привели її до Епіметея, да, до Епіметея. І кажуть, дивися, у нас є така жіночка, ти не хочеш її взяти собі за дружину? І він так зачарувався тою Пандорою, що без лишніх питань взяв і женився на ній. Хоча питання би мали бути, бо Прометей перед тим, як йти на каторгу, сто разів казав тому своєму братові, що не приймай нічого від богів. Але йому то що, він побачив гарну даму, туман в очі напустився і все забув. Ну, коротше, почали вони жити разом. І де ж тут підступ, запитаєте ви, а я вам не скажу, бо не знаю, ніхто не знає, тому що є два варіанти розвитку подій. Перший – це Зевс сам дав скриньку Пандорі в якості подарунку і сказав їй не відкривати. І другий – то скринька та стояла в домі у Прометея, і Пандору, власне, тому і придумали, аби проникнути в той дім. Я більше схиляюся до другого варіанту, бо так то Зевс і міг сам випустити на землю ті всі нещастя. Нащо ж йому було так заморочуватись, ні? А ви як думаєте? До речі, в оригіналі ящик Пандори – це ніякий не ящик і не скринька. Це великий глечик. Просто один мужчина неправильно перевів і, знаєте, ото як спорчений телефон, пішло-поїхало. Як можна було спутати оце слово з оцим словом? Ну, але чекайте. Не нам його засуджувати. Змучилась людина, довго перекладала. О. Так от, ця лінива, але дуже гарна і допитлива Пандора взагалі нічого не хотіла робити по дому, та й мимо дому теж. Вона собі лежала, віддихала, дивилася в стелю, ну та й все. Але як тільки її чоловік Епіметей йшов десь з дому погуляти, то вона тут же починала обшнирювати всю хату. Ну, їй цікаво було, допитлива же ж. А особливо її увагу притягував той глечик, таємничий глечик, до якого не те що торкатися, а й заборонено було підходити. Угу.
Але ж хитрющі боги недаремно їй дали так багато допитливості. Вони ж це зробили для того, аби та допитливість її доконала. І вона таки її доконала, причому дуже швидко. В один момент Пандора не витримала і пішла дивитися, що ж там всередині знаходиться в тій таємничій посудині, до якої не можна торкатися і відкривати її. Логіка була така, що якщо вона не відкриє кришку, а привідкриє, то не порушить заборону, бо не можна ж відкривати, а про привідкривання ніхто нічого не казав. Залізна і чисто жіноча логіка. О. І в той момент, як тільки з'явилася сантиметровенька шпаринка, здалека почали вилітати шаленою швидкістю різні катаклізми, незнані досі хвороби, темні душі Путлера, Шойгу, Соловйова
Я в бешенстве от того, что произошло.
і всякі інакші гадості. Приблизно такою була реакція в Пандори. Вона дуже злякалася і зразу ж закрила глечик. Ну, але було вже пізно, бо з нього майже все повилітало, крім Надії, яка непонятно що там забула. Ну, але факт в тому, що вона залишилась, і люди почали жити в світі повному бід і нещасть, і не маючи жодної надії на краще життя. Тим паче, що появилися нові і незнані досі хвороби, від яких люди не мали лікарств, бо ж Прометей сказав їм, як лікуватися від тих хвороб, що вже були, а від нових як? Ніхто не знав. Власне, тому зараз, якщо хтось хоче зробити якийсь дуже поспішний і необдуманий вчинок, йому можуть сказати: ну вважай, бо ж відкриєш ящик Пандори. Що означає? Подумай про наслідки.
Дуже цікаво. Але до чого тут біблійна Єва?
Бо ж Пандора – це давньогрецька Єва. Точніше, не так. Образ Пандори несе в собі образ Єви. Або ж навпаки, образ Єви несе в собі образ Пандори. Тут непонятно. Ну бо Старий Завіт писався з тринадцятого по друге століття до нашої ери, а міф про Пандору з восьмого по сьоме століття до нашої ери. Так що неясно, кого придумали раніше. По-перше, саме від Пандори почали народжуватися смертні жінки, ну бо вона була першою смертною жінкою на землі. Так само, як і Єва. По-друге, якби не ця женщина, і неважливо перша чи друга, то люди би й далі собі жили щасливо і безтурботно. І по-третє, як вам по-друге і по-перше? М?